Замість зеленої зони розрита автомобілями земля та самовільна стоянка. На вулиці Мельника у Рівному прибудинкова територія зараз нагадує болото. Водії шукають вільні місця, щоб припаркувати свої транспортні засоби біля під'їздів. Заїжджають на газони. Як наслідок, після кожної відлиги цей бруд розноситься дворами, створюючи незручності місцевим жителям.
Ставлять біля під'їздів дуже близько. Ну і тут, звісно, ну, а що зробимо? Зараз багато дуже машин розвелося. Дуже заважає, з дітками особливо.
Звичайно, що проблема. Не пройти, не проїхати нічого. І ніде, і там не... Це взагалі щось страшне робиться в цій Україні.
Водії ж у свою чергу нарікають на відсутності достатньої кількості паркомісць у мікрорайонах. Проблема особливо характерна для багатоповерхівок періоду радянської забудови. Рівнянин Богдан працює рієлтором, має власний автотранспорт і каже, що водіїв можна зрозуміти, адже у них не залишається виходу, крім як паркувати транспортні засоби на клаптиках вільної землі.
В цьому мікрорайоні існує велика проблема із кількістю паркомісць, які були передбачені там в роках побудови цих будинків. Ну, в той час навіть не планувалося, що там в кожній сім'ї може бути мінімум по одній, а то й по дві машини. І, ну, жителі часто скаржаться так.
Голова ОСББ, яке розташоване у цій частині Північного, Анатолій Овчинніков каже, що проблему можна вирішити лише на рівні держави та міста, створюючи загальні муніципальні стоянки у різних мікрорайонах.
Я рахую, що це питання не нашої вулиці, не нашого міста, це питання всієї України, міст України. Тому що щільна забудова не передбачено, ну, будувалася тоді, коли не було стільки транспорту. От я колись ставив свою машину рядом, то я був один в 90-му році.
У департаменті муніципальної варти Рівного розповіли, що паркування транспортних засобів на зелених зонах є порушенням як правил благоустрою, так і правил дорожнього руху. Лише за минулий рік інспектори Мунварти винесли близько 1000 постанов та склали 38 протоколів на водіїв-порушників.
Відповідальність передбачена за порушення правил благоустрою від 340 до 850 гривень, а за порушення правил дорожнього руху 340 гривень. Проблему з вулицею Мельника нам також відомо. В нас по відпрацюваннях цієї вулиці було складено 48 постанов та 3 протоколи.
Начальник відділу контролю за благоустроєм Віталій Петрик переконаний, що вирішити проблему з хаотичним паркуванням у дворах можна лише створенням нових автостоянок. Однак у місті існує проблема з вільною землею, яку можна використати для цих потреб. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.